Ну, я знаю тільки одну цікавинку, що хто ходить до нас на гурток, на уроці праці, тоді йому легше. А хто вже побував у мене, той вже щось уміє робити голкою. Діти люблять атмосферу, вона в нас як вдома. Я не тільки роблю м'яку іграшку своїми дітками і навчаю їх шиттю, а ще й дозвілля. Я велику увагу приділяю цьому, і патріотичне виховання, і їхній духовний світ. Ми разом веселимося, п'ємо чай. Цікавих моментів багато. В мене є песик, його звати Віллі, це чихуахуа порода. І я його дуже часто брала на заняття, то це були найщасливіші миті нашого життя, тому що його всі любили і е, ну, бавилися з ним. Але коли почався карантин, то ну, я не брала його, тому що я вважаю, що це недоречно.
Для того, щоб е, дитина займалася авіамодельним гуртком, треба е, вміти працювати вже деякими інструментами. Треба мати дуже сильний характер, терпіння, от, неабияке е, знання фізики, математики, креслення. Діти навчаються будувати моделі з двигунами.
В цьому році в Евріці починає свою роботу гурток в'язання гачком. Можна навчитися в'язати різні вироби, скатертини, підставочки під чашки, під гарячі, різноманітні брелочки. Все це можна навчитися робити своїми руками за допомогою ось такого інструменту – гачечок.
Їм подобається шити. І саме цікаве їм те, щоб зробити своїми руками якусь поробочку. У нас є в гурточку на стіні стенд із іграшечками, зразками. Вони люблять стояти, вибирати іграшечку і потім сідати, збирати матеріал і шити.
Робимо ракети із паперу, ну, картону, пінопласту. Всі ракети наші літаючі, багаторазове використання, додому вони возвращаються на стрічки чи на парашуті. Літають на висоту тисячу двісті метрів. Ну, діти з задоволенням приймають, тобто виконують роботу, приймають участь у змаганнях.
Все, що ви побачили, зроблено вихованцями Центру технічної творчості «Еврика» міста Бориспіль. Цьогоріч тут працюватиме більше тридцяти різноманітних гуртків.
Я можу сказати з впевненості, що буде цікаво, що буде результативно, тому що ми, як педагогічний колектив, будемо робити все, щоб кожен з дітей, хто дійде до нашого закладу, міг розвиватися в тому напрямку, який він обрав.
Збиратися у перших числах вересня на майданчику біля закладу на майстер-класи, ярмарок вже традиція. До цього весь творчий колектив ретельно готується. Підняття прапору, хвилина мовчання у пам'ять про загиблих захисників України – обов'язкові атрибути.
А родзинка цьогоріч поява загадкового гостя на ім'я Еврик, який знає всі таємниці гуртківців.
Я хочу навчитися в'язати.
Я ходжу на малювання до Миколи Чоботюка та займаюся цим вже не так і давно, але дуже люблю малювати та в майбутньому хочу пов'язувати свою професію саме з цим.
Тут очень интересно, и я хочу научиться вязать.
Зазвичай після майстер-класів кількість бажаючих приєднатися до родини Еврики стає більше. На заході можна було визначитися, що саме цікаво, і записатися на гурток.
Присутні гості могли тут придбати вироби, а кошти пішли на підтримку Збройних сил України. Вероніка Гордієнко, Поліна Щащенко, Соломія Опанасенко, Єгор Дворник. Молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».